Всім привіт! Друзі, я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні в мене чудова новина для всіх, хто зараз перебуває в Польщі, а також особливо для тих, хто збирається залишатися в Польщі на якийсь довший період часу або прийняв рішення залишатись там назавжди. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, хотів би кожного з вас попросити підписатись на канал для того, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Отже, друзі, переходимо до нашої з вами теми. В Польщі анонсували початок програми іпотечної, яка буде дозволяти брати житло в кредит, тобто в іпотеку, без першого внеску. Що ж це означає? Це означає, якщо ви працюєте в Польщі, офіційно отримуєте дохід, і вам його вистачає на те, щоб оплачувати іпотеку, але у вас, наприклад, немає там 40, 50, 60 тисяч злотих на перший внесок, щоб взяти свою власну квартиру у власність, тепер у вас буде можливість взяти її без цього першого внеску. Дана програма, вона була прописана в загальній програмі, яка називається «Польський лад». І конкретно оця іпотечна програма, вона починає дію свою від 27 травня. В ній зможуть взяти участь ті домогосподарства, або ж назвемо їх сім'ї, які не мають в себе у власності зараз квартири, тобто живуть там на якомусь на зйомному житлі, так, або якщо вони мають квартиру, вони мають мати більше, ніж дві дитини. Тобто, якщо у вас є своя квартира, ви там проживаєте, а у вас, наприклад, троє дітей, тоді ви зможете також скористатись цією програмою, тобто звернутися в банк, вам нададуть 100% іпотеки, і ви будете собі просто, ви приходите, вам дають квартиру, і ви просто щомісяця потрохи сплачуєте цей кредит. І такі кредити, вони будуть діяти не менше 15 років, тобто на коротший термін не можна взяти. Також є одне обмеження, якщо у вас вже є іпотека, то ви цією програмою скористатися, на жаль, не зможете. Також, що хочу сказати, що наразі невідомо, які банки будуть брати участь в цьому проєкті, але я точно знаю, що молоді сім'ї, які давно мріяли про своє власне житло в Польщі, вони будуть мати змогу отримати, ну, вони вже отримали такий шанс, і вони будуть мати змогу отримати своє власне житло і потрохи виплачувати за нього оці відсотки.
Як на мене, це є дуже і дуже класно, тому як багато років в Польщі найбільшою проблемою був оцей перший внесок, тому як <clears throat> сім'ям, особливо молодим сім'ям, дуже і дуже тяжко зібрати якусь круглу суму, так, для того, щоб розпочати цю справу і взяти свою власну квартиру. Тож, я надіюсь, друзі, що якщо серед вас є люди, які хочуть залишатися в Польщі надовше, я надіюсь на те, що ви зможете, так, що ви зможете залишитись, що ви зможете взяти своє власне житло і жити там, не платити комусь за оренду, а платити ці самі гроші за оцей кредит, на іпотеку. Я вважаю, що це є прекрасний шанс для кожного українця почати своє життя по-новому і будувати його там, якщо ви вже таке рішення прийняли. Друзі, дякую вам за перегляд. Я буду вдячний вам за підписку на канал, за лайки, за будь-які коментарі під цим відео. Також свої питання пишіть з цього приводу. Офіційне джерело інформації я залишу в описі під цим відео, тож ви зможете зайти і без проблем ознайомитись з цією інформацією. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!